Добрий вечір. Подивіться, як сонечко сідає. Яке небо гарне. Хмаринки. Боже, яка красота. Не знаємо, яка сьогодні ніч буде. Чи обстріли трошки морально дістають. Але нічого, тримаємося. Хочу показати помідорчики. Зараз ми до них йдемо. Це огірочки тут ростуть. Ось кавунчик самосійний, побачимо, що з нього виросте. Так, це огірочки. Огірочки. А ось уже на вулиці починає червоніти помидорчик. Бачите, це я сорт не знаю, як зветься, але це низькорослі і вони ранні. Уже сьогодні 21 липня, можна було б і раніше посадити, але вже 4 помідорчика ми з'їли. Так, тут різні мої квіточки ростуть. Ось. Це вже тут було зірвано два штучки. І там було зірвано. Це такі помідорчики. Зараз пройдемося, подивимося, чи десь іще є застиглі. Оцей сорт Хапі, вічно забуваюсь. В голові каша. Боже, ось бумажка, зараз достану. Ой, впало. Ну це ж треба таке. А все, це ефовський. Хапінет. Рожевий низький круглий, 250 грам. Сам помідорчик. Ось. Получається, сам помідорчик має бути 250 грам. Ну, побачимо. Це перший раз вирощую такий сорт. Хапінет. Хапінет називається. Дійсно, він невисокий. Ось він отакий, низенький, а помідорчики кругленькі і великі. Ой, знову позаростало, треба трошки попікірувати. Ось скільки це цікаво, що це за помідорчик. Дуже багато цвіту на ньому. А ну, зараз подивимося, що там унизу. Ось такі мені пуськи. Що це за помідорчик, не знаю. Ось тут кругленькі, чи це рожеві будуть. Це теж інтересний який сорт, не скажу вам. А це, мабуть, черіки вони будуть. Ой, зараз зайду покажу. Це черіки. А он чорні помідорчики. Ой, чорні.
Чорненькі. Ну, побачимо. Ще якісь теж низенькі, маленькі, такі кругленькі. Це тут дебарао. Це дебарао. Ось які дебарао. Рожеві має бути. Скільки я пам'ятаю. Ось китиця яка гарна. Ой, якби воно все постигло, так взагалі було б супер. А оце більше всього Ріо Гранде, бо вони сливкою квіт ростуть. Форма сливки. Ось, які гарненькі. Ну, там помідорчики. Дуже не знаю, які сорта, все вибираю на смак. Це літо збираю, потім цей добрий, цей такий, а назви не пам'ятаю, на жаль. Всім гарного вечора. Бережіть себе.